Козацька кров тече у жилах українців, і саме це не дозволяє нам скласти руки і полишити нашу боротьбу. Ми нація вільних людей, які за свою свободу нещадно нищитимуть ворогів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. За ним, як за горою. Сьогодні кременчужани попрощались із надійним військовим, мужнім захисником України Сергієм Мельничуком. 23 жовтня сержант загинув внаслідок мінометного обстрілу рашистами. На прощанні були й наші журналісти.
30 травня журналісти телеканалу «Кременчук» познайомились з Сергієм при сумних обставинах на похованні його побратима. А сьогодні довелося вже прощатися з ним самим. З першого дня повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України військовий Сергій Мельничук захищав нашу батьківщину. Гідно відстоював територіальну цілісність, мужньо брав участь у запеклих боях. Але 23 жовтня, захищаючи Донеччину, захисник України Сергій Мельничук загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Він видвинувся на позицію, кричав, щоб його хлопці відходили оттуда. Він бачив цю обстановку, він самостійно вирив одиночний окоп, але мінометний щільний удар. І от ми сьогодні проважаємо його. Велика шана нашому Сережці, як чоловік, як воїн, як розвідник, він виконав все, що можна. Його хлопці врятувались благодаря йому.
Сержант Сергій Мельничук мав позивний «Бугор», який дали йому за його характер та дії у боях.
Бугор, бо він такий, знаєте, як гора. Його тяжело якось, тяжко якось так переконати в чомусь такого. Він за справедливість завжди був і завжди був надійний. Його просто так не обійти. Надо було тільки через нього лізти.
Побратими військового Сергія Мельничука вдячні своєму командиру за врятовані життя та знання, які він їм надав.
Він був командир нашого відділення і з нами завжди працював і тренував. І те, що залишилося весь його отряд живий, це завдяки його заслузі, його витримки, його професіоналізму. Він був веселий, харизматичний, чіткий чоловік. І нам буде його дуже не хватати як командира.
Веселий та надійний. Саме так характеризують захисника України Сергія Мельничука. Людина, на яку можна було покластися.
Если человек на гражданке надежный, то в армии на него можно было положиться. Если он получал какую-либо команду, он ее выполнял, и на все 100, 150% можно было на него понадеяться. Его будет не хватать в нашем подразделении.
Із прапорами в руках та жалобою в серці Сергія Мельничука провели в останній путь. Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, де спочивають інші герої нашої батьківщини. Вічна пам'ять та слава. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці, які втекли від війни до Кременчука, із сьогоднішнього дня почали отримувати дитячі комплекти зимового взуття та одягу. Набори теплих речей передали від дитячого фонду ЮНІСЕФ. Усі подробиці далі. Переселенці, чиї родини в даний час проживають у Кременчуці, із сьогоднішнього дня почали отримувати комплекти зимового одягу для дітей. Таку допомогу ініціювали Мінреінтеграції спільно з ЮНІСЕФ Ukraine. Відтак, кожна дитина у родині переселенців віком до 14 років може отримати теплий сучасний комплект.
Сьогодні в Кременчуці розпочалася видача дитячого одягу, який надійшов в наше місто від Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ми спільно з обласною військовою адміністрацією опрацювали необхідну кількість і для всіх дітей ВПО, які зареєстровані були на момент подачі заявки, ми очікуємо надходження цього одягу для того, щоб внутрішньо переміщені особи змогли підготуватися до зими і дітей в теплий одяг.
Набір складається із зимової куртки, светра або світшота, термобілизни, зимових та спортивних штанів, шкарпеток, зимових черевиків, шапки, шарфа та рукавичок. Набори одягу уніфіковані та підходять як дівчаткам, так і хлопчикам.
Кожна родина з числа внутрішньо переміщених осіб, у якій є діти відповідного віку, отримає запрошення з зазначенням дати, коли можна прийти і отримати отакі коробки з одягом у зазначеному місці.
Допомога безумовно актуальна, адже холод вже постукав у двері, а можливість придбати якісні нові теплі речі для дітей під час війни під силу не кожному.
Зателефонували на гарячу лінію, і потім от вчора передзвонили, сказали, можете отримати на дітей допомогу. У нас багатодітна родина, троє діток, і зараз дуже вона потрібна нам. Там термобілизна, казали, буде, взуття, куртка, ну, що зараз потрібно дітям. В цей час нам потрібна допомога, тому що ми переселенці, ми приїхали без нічого, тобто нам і тут допомагали одягом, люди свої приносили, і зараз нам дуже потрібно.
У меня дети возрастом 13 и 10 лет. Позвонили по горячей линии, потом нам перезвонили через некоторое время и пришли, получили зимнюю одежду детскую. Спасибо большое.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Газові балончики, пістолети та електрошокери. Які засоби можуть придбати цивільні люди задля власної безпеки в темний час доби, дізнавались наші журналісти.
Сутеніти стало набагато раніше. Вулиці через економію електроенергії не освітлюються. І після 5-ї години вечора людей на дворі розгледіти майже неможливо. Тому не завадить мати при собі засіб для самозахисту. Поліція в посиленому режимі патрулює вулиці міста, аби прийти на допомогу людині, яка того потребує.
Спільні наряди правоохоронців, нацгвардійців, патрульної поліції постійно курсують вулицями нашого міста для того, щоб оперативно прийти на допомогу людям, які її потребують.
Але хотілося б порадити всім з собою для самозахисту мати балончики, можна придбати ліхтарик з шокером для того, щоб відпугувати тварин. Також підручними методами, листям землі, присіли, кинули в обличчя. Використовувати ліхтарик для того, щоб різко повернути світло на особу в її очі. І в будь-якому випадку у вас є декілька хвилин для того, щоб чи втекти, чи дати відпір підозрілій особі.
На жаль, сьогодення вимагає від кожного вміння постояти за себе. Засобів самозахисту у продажі достатньо. Повнолітні кременчужани можуть вільно придбати газові балончики, окрім тих, які призначені для правоохоронців, пневматичну зброю, калібр якої менше 4,5 мм, а швидкість польоту кулі до 100 метрів за секунду, та шокери або тріскалки для відлякування собак до 100 вольт. На вище зазначені засоби самозахисту дозвіл не потрібен, але при покупці в інтернеті або в магазинах потрібно вимагати сертифікати на товар.
Дозвіл на придбання зброї потрібно на вогнепальну зброю, нарізну зброю, а також на спецзасіб, то есть это травматична зброя и газова зброя. Если приходится, ну, такие моменты, когда надо выйти в темное время суток, приобретайте перцовые баллоны, потому что помогает. Женщина остановила своего агрессивного соседа таким баллончиком в подъезде струйным, попала ему в лицо и вызвала полицию, полиция приехала. Ну, в общем, она сказала спасибо, пришла, и слова благодарности услышали, было очень приятно.
Фахівці відзначають, захищатися можна всім, що під рукою, навіть камнем, ключами, кульковою ручкою, дезодорантом. Головне, щоб це здійснювалося усвідомлено та з розумінням юридичних норм та особистої відповідальності за скоєне. Також поліцейські наголошують, у темний час доби на вулиці наодинці дороговартісні речі та коштовності можуть провокувати недобродіїв на здійснення злочину проти вас.
Обов'язково використовуйте не свої дорогі телефони, підсвічуючи фонариком, а підсвічуйте собі шлях безпосередньо ліхтариком, який можна придбати в магазинах нашого міста. Тому чому? Для того, щоб не спокушати людей, які раніше притягувались до кримінальної відповідальності, заволодіти вашим мобільним телефоном.
Артем Ребров, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Засіб, який допоможе суттєво покращити якість інтернет-покриття у вашому домі – саморобний відбивач, зроблений зі звичайної фольги. Детальна інструкція, як зробити підсилювач, у сюжеті.
Через російську агресію українська інфраструктура сильно постраждала. Це неабияк впливає на життя звичайних українців. Майже у кожної людини життя напряму пов'язане з інтернетом. Під час війни важливо залишатися на зв'язку та слідкувати за новинами. Тому пропонуємо вам спосіб покращити сигнал вашого роутера. Якщо у вас є кошти, звичайно, ви можете придбати новенький гігабітний роутер, який вирішить проблему поганого інтернет-покриття. Але є й простіший та економніший спосіб це зробити за допомогою звичайної фольги, яка є у кожної господині. Сигнал Wi-Fi вдома передається через радіохвилі.
Саморобний відбивач насправді покращує якість з'єднання. Фольга спрямовує сфокусований сигнал на пристрій, внаслідок чого покращується якість з'єднання. Користуватися таким лайфхаком можна лише коли роутер знаходиться в кутку або десь наприкінці коридору. Аби покращити Wi-Fi сигнал за допомогою алюмінієвої фольги самостійно, візьміть шматок фольги та відріжте з нього невелике напівколо. Закріпіть на аркуші паперу або картону розміром з роутер. Додайте картон у нижній частині півкола, щоб він стояв вертикально. Зробіть отвір у листку, щоб можна було протягнути через нього антенну. Встановіть коло з листком над роутером. Розташуйте антенну у центрі кола з фольги. І все. Буквально за кілька хвилин ви власними руками створили відбивач для роутера. Завдяки спрямованій дії знижується кількість споживаної електроенергії. Це надзвичайно важливий фактор, враховуючи те, що ми маємо економити електроенергію в теперішній час. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.
Учора на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулася запекла боротьба між двома командами «Геологія» та «Антон Ягуар» за кубок пам'яті Олега Бабаєва. У фіналі перемогу здобула команда «Антон Ягуар». Деталі далі.
Учора у фіналі Кубка пам'яті Олега Бабаєва відбулася запекла боротьба між двома командами «Геологія» та «Антон Ягуар». Матч відбувався на стадіоні «Кремінь-Арена». Подивитися на бій між командами прийшли шанувальники футболу та звичайні кременчужани, аби ввечері гарно провести свій час. У першому таймі рахунок 1-1. Напруга зростала щоразу, коли гравці команд вели м'яч та наближалися до воріт суперника. В середині другого тайму команда «Антон Ягуар» забила гарний гол та не дала шансу команді «Геологія» зрівняти рахунок.
Финал был такой интересный. Были уверены, ну, в такой зарубе, можно сказать. Как геология могла выиграть, так и мы. Ну, нам повезло больше. Спасибо болельщикам, что пришли на трибуны, поддерживали как нас и как и геологию, поэтому очень понравилось все.
Заслужену перемогу здобула команда «Антон Ягуар». Тренер команди Денис Сухорук впевнений, що гравців до перемоги мотивує багаторічна дружба. Команда та тренер вірили в гарний результат.
По моему голосу слышно сорванному, что мы всю игру, в принципе, ждали этого момента, надеялись на него. Крутая игра, интересная, эмоциональная. Моментов было много, голы красивые. С одной стороны, конечно, не время веселиться, скажем так, но с другой стороны, людям нужны эмоции, людям нужны эмоции не только негативные, но и позитивные. И такие турниры, такие матчи как раз-таки добавляют нам какой-то веры в то, что мы можем нормальной жизнью жить.
Запеклий фінальний бій закінчився нагородженням, грамотами, медалями та найбажанішим кубком. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вільний дух і сильна воля. Така вона українська доля. Ми в змозі завдати рашистам нещадної поразки та знову і знову демонструвати цілому світові, що українців краще поважати. На те ми і є нація героїв. Слава Україні!